Друзі, мої вітання. Знаходжуся в місті Гамбург на одній з автоплощадок, які займаються автомобілями, точніше їх продають. Зараз маю на огляді ось такий B M W X три дев'ятнадцятого року, три нуль дизель, двісті шістдесят п'ять сил в М-пакеті, в дуже хорошій комплектації. А ціна двадцять сім сімсот нето, це доволі низька ціна за таку машину. Зараз покажу, що це за автомобіль. Тільки що провів огляд, е, кузова. Значить, у нас, е, є, е, невеликі підфарбування. Це стосується, е, всіх дверей. Точніше, е, дверей справа і дверей зліва. Е, лакофарбове відрізняється не сильно. Е, далі йде перехід на передню дверку. Тут все ок. Тобто це у нас, е, чотири елементи, які мають підфарбування. А по машинці, дивіться, лед-оптика, панорама, е, камери триста шістдесят, автопілот, е, проекція, різноширокі диски, також, так як іде М-пакет, щиток приборів цифровий, проекція, автопілот, підігрів керма. Далі адаптивна підвісочка. Це дуже важливо. З цією опцією автомобіль буде набагато комфортнішим. Далі камери кругові триста шістдесят. У нас великий монік. До речі, на ньому можна дивитися фільми. Одразу, одразу, одразу переведемо на більш, ой, більш зрозумілу мову.
Bitte rechts abbiegen.
Української, на жаль, нема в цих, а, моделях iDrive.
Теперь направо.
Так, далі у нас тут якась включена навігація кудись. Ми зараз її відключимо. Так, завершити, да. Є. Також важливим плюсом, е, даного ікс три являється, е, опція музики Харман Kardon. І, е, друге, це теж дуже важливо, я рахую, пам'ять сидінь, тобто вони з електрорегулюванням і з функцією пам'яті. Дуже добре, оскільки багато автомобілів, е, саме версії ікс три, вони не оснащуються, здавалося б, такими звичайними опціями.
Є клімат для задніх пасажирів. На жаль, підігріву нема. Підлокітник от з такими підстаканниками. Також місця для бутилок, ще інших речей. Ну і тут е, сіточки. В загальному місця багато, щоб комфортно всім розташуватись. Як ви бачите, кузов а, в загальному для свого пробігу в хорошому стані. Тут пробіг сто сорок дві тисячі кілометрів. А, тому, а, скажімо так, треба робити також похибку на те, що даний автомобіль не новий. Диски теж мають бордюрку, треба буде робити. Але це все не дуже суттєво, оскільки саме головне зараз в цій машині це А, що вона не була бита, те, що фарбовані двері, це дурниця, оскільки всередині всі пороги, все ціленьке і, ну, по суті, нема ніде шпакла. Оскільки, ну, це вже би говорилося про те, що автомобіль мав більш значне пошкодження, яке ремонтували, аби зробити. То в даному випадку, скоріш за все, просто були локальні підфарбування для того, щоб скрити сліди царапин. Так, гальма у нас M-Performance, це теж великий плюс. Великий плюс, що це три літра дизель. До речі, оптика B M W Adaptive L E D, вона має здатність вирізати об'єкти, тобто ви, якщо їдете по автобану і автомобіль включає дальнє світло, то це не означає, що ви будете когось сліпити а, своїм таким потужним світлом. Ні, вона вирізає зони і е, тим самим не сліпить інших водіїв. Так, що в нас тут по багажнику? Багажник електричний. Бачите, машина трошки брудна. Тут мало хто займається хорошою, дійсно хорошою підготовкою. Тут у нас пусто, крім безпосередньо ключа і е, секретного болта. Потужний механізм. Чик. Все-таки дуже зручно, навіть такі є спеціальні зараз такі кріплення для велосипедів. Тобто ставиш його сюди, ну, підставки, да, для велосипедів, які кріпляться саме на крюк. І а, ти сюди можеш поставити, наприклад, три велосипеди. Тобі не треба щось видумувати, дуже зручно, коли ти йдеш в подорож. Ось тут під обшивкою я спеціально її зняв, щоб показати. От, нажимаємо ось цю кнопку. І дивіться, що відбувається. Він собі потихеньку, плавно ховається під бампер.
Така автоматична система. Зараз він так аж туди залізе і його не буде видно, дивіться. Тобто, якщо отак от стоїш, то вже він там закритий. Ось. Все. Дуже зручно. А також є отакі, от, бачите, крючочки, щоб можна було щось повісити. Аптечка лежить. А, є дванадцятивольтова. Ну і далі можливість сидіння скласти, щоб перевезти якийсь великогабаритний предмет. Перший запуск. Опа. Ще поправимо кермо. Кермо М. Шкіряне. Дуже приємно його тримати в руці. А по лівій стороні у нас управління автопілотом, по правій стороні керувати проекцією і так далі. Рижий салончик доволі непогано дивиться на контрасті з такими от алюмінієвими вставками і е, чорним верхом і низом. Так. Давайте зайдемо в бортовий комп'ютер, подивимося на даний момент, що... Так, одне повідомлення. Ну, гальмівна рідина. Це треба зробити. Потім моторне мастило через шістнадцять тисяч і перевірка автомобіля через шістнадцять тисяч. Історія обслуговування. Давайте глянемо. А значить, на пробізі сто тридцять одна тисяча вона проходила Т О, заміна мастила і мікрофільтр. А також е, треба зважати на той факт, що е, ці автомобілі, вони е, в Німеччині мають інший регламент обслуговування порівняно з Україною. двадцять п'ять тисяч. Значить. Що прикольно, що всі сервіси робилися в одного дилера. Це, бачите, число тридцять два дев'ятсот тринадцять, воно відповідає саме за це. Тобто це номер дилерства, в якому вона обслуговувалась. Ну, до речі, тут нема. Нема. Музика грає доволі прикольно. Треба перевірити, чи в нас працює клімат.
Контурні підсвітки. Є декілька варіантів того, як може світити підсвітка. Так. І ось вони тут. Проекційний дисплей. Спробую його зловити. Отак, бачите, трошки видно. А якщо ми зараз би включили навігацію, то воно би теж тут нам все показувало стрілочками, малюнками вело би нас. Ну і відповідно також ми можемо вибирати радіо хвилі, треки. Також показує обмеження швидкості актуальне. Так, друзі, після ретельної перевірки прийняли рішення купляти даний автомобіль. Зараз йду торгуватися і будемо намагатися збивати ціну якнайнижче, тому що є пару моментів, які треба поробити. Це а, замінити колеса, чотири покришки під заміну а, і зробити диски. Також нам треба буде робити детейлінг, і я думаю, що полірнути кузов не помішало би. Ну і плюс а, замінити мастило і гальмівну рідину, тому що у нас тут гальмівна рідина вже проситься замінитись. І щодо, щодо мастила, то інтервали заміни двадцять п'ять тисяч в Німеччині, вона вже проїхала дев'ять тисяч, відповідно, було б добре все-таки вже його замінити. І також ще є один момент, це один дворник, він такий, тобто тут резинка поплила, треба теж замінити буде. Ось такі справи, друзі. З вами був Andriy AutoFura. Дякую за увагу. Кому цікаво, звертайтеся, допоможу вам знайти такого плану автомобіль, привезти, оформити, заплатити за нього. Все, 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 повністю все під ключ можу зробити. Всім гарного дня, слава Україні!
A few moments later.